Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у нас процедури. Я хочу свої орхідейки протерти молоком. Забрати уже оці плями такі, які на них були від обробітку. І почну. Я взяла, от уже собі приготувала три ложки води столових. Також візьму одну ложку молока. Це все улию в цей один стакан і почну протирати листочки. Це у нас є шоколад. Я купляла цю орхідейку, показувала на каналі. Були пересушені тут дуже сильно корінчики. От так гарно відстановилися уже корінчики. Такий вже великий гарний листочок відріс. Ну і треба зробити її процедури, бо вона ж така не буде з плямами, така красуня, бо шоколадка пустила мені квітконіжку, дала тут під цим листочком. От є квітконіжка, і треба навести її красу. Так вона стоїть у мосі, я її не пересаджувала. Почнемо її протирати. Я намочую ватний диск і буду знімати оці плями. Отак гарно буду протирати і з однієї сторони, і з другої. Молочко має кальцій, також листочки будуть отримувати і кальцій, будуть мати таку захисну плівку на листочках. Це добре від шкідників. І листочок собі візьме поживні речовини для себе. Протираю одну і другу сторону. Гарно стараюся втерти, щоб забрати оці плями, які є на листочках. Тут вже пройшло місяць часу, як ці орхідейки у мене. От так протерли одну орхідейку. Поки що її відставляю в сторону. Беру другий диск чистий на слідуючу орхідейку. І також протираю молочком. Всі плямки забираю.
Бо всі вони дуже гарні. Це у мене жовтенька орхідейка така з бордовою серединкою. Навіть видно по листочках, який колір буде квіточки. Листя жовтеньке, таке салатове. Отак протерла і другу. Я її пересадила кора мох. Це мох їхній. Орхідеї, які ростуть у мосі, їм треба давати п'ятдесят процентів моху у посадку, тому що раптово пересадити орхідейку у кору, орхідейка дуже довго буде адаптуватися до тих посадок, тому що ця орхідейка звикла бути в мосі. Це моя Чармен Панда. Також вона має такі листки, хочу вже їй ці листочки протерти, зробити її гарну уже структуру листочка, щоб вже була чистенька. Це моя довгожданна орхідейка, яку я дуже довго чекала. От я так протру зараз всі орхідейки гарненько. Ця орхідейка також відрощує листочок, вона прийшла з маленьким, а вже отакий відростила листочок також. У мене на каналі є, які ці орхідейки прийшли, можете подивитися, які вони були, а які вони зараз стали за місяць часу. Ці красі протру так гарно листочки, щоб вона мені була красива. Орхідейка ростить. От я покажу корінчик, вона пересаджена. Не видно, правда, корінчиків, але вегетація вже пішла у цієї орхідейки. Також і тут вона почала від стволика ростити корінчик молодий.
Орхідейці, значить, посадка сподобалася. Так, хочу показати ще свою орхідейку, яку я пересадила, яку мені подарував чоловік на день народження. Це є метелик. Ця орхідейка теж дуже красива. І я цю орхідейку пересадила з моху у закриту систему і хочу показати, як розвиваються у неї зараз корінчики, як розвиваються. От видно, як корінчик врощує цеофлору. Також тут також дуже гарно видно, але з кори лізе так само корінчик. Значить, посадка орхідеї сподобалася і вона гарно ростить свої корінчики. Вона не мала багато тут корінців, ця орхідейка, але вона і почала ростити молодий листочок. Отакий вже відростила. У неї не було цього листочка, було тільки два, було три, бо ще є маленький отутка листочок такий, оцей фласочний листочок такий. Ну і зараз вона ростить ще один листочок, такий маленький. З трьома прийшла, а один у мене вже почала ростити. Місяць часу пройшло, як ця орхідейка появилася у мене у колекції. Я її також протру, також її зробимо красоту, протру її молочком. Молочко я розбавляю один до трьох. Одна ложечка йде молока і три ложечки я даю води. Молоденький листочок я протру. От я листочки протерла. І з однієї сторони, і з другої, так гарно протерла. І так залишаю, щоб листочки повисихали. І зараз буду бачити, листочок просохне. Я буду бачити, де мені ще треба їх підтерти. От протерла я вже свої орхідейки. Хочу показати, вони вже просохли, який вони мають гарний блиск на листочках. Орхідейка метелик, Чармін Панда. Вона була така грязна, з такими білими плямами оброб, від обробки. От який гарний у неї блискучий листочок від молочка.
Кожна орхідейка має собі свій блиск. Гарна, чистенька, помита, чиста. Отака краса. І також ця моя краса шоколадка. Така дуже з таким теж баклажановим переливом. Таким, що тут молочко на листочках трошки не висохло. А так сюди вона вже висохла, гарно, листочки блистять. От обробка орхідей молочком сьогодні відбулася, тому що я їх не, не мила після того, як отримала, тому що вони були у парнику оброблені на відправку, і я ці орхідейки не мила. Не протирала їм ні листочки, бо вони мали свою обробку від шкідників. Ну, сьогодні я вже їх вирішила протерти, тому що не люблю, коли такі листки грязні. І вже вони у мене сьогодні красуні. Помиті, чисті, гарні, блискучі. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, чим ви протираєте свої листочки. Всім мирного неба, Божого благословіння. На все добре вам, будьте всі здорові!